Як вас, друзі, всіх багато, синьооких і чорнявих, карооких і білявих, і всіх вас рада привітати і найкраще побажати. Сьогодні я познайомлю вас з державним символом України – тризубом.
Державні символи України. Державний герб України. Тризуб. 19 лютого 1992 року Верховна Рада України своєю постановою затвердила Державний герб Незалежної України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті, знак Київської держави часів правління Володимира Великого, що символізує безперервність тривалого історичного розвитку українського народу. Релігійна версія стверджує, що це стилізоване зображення голуба, символу Святого Духу. Автори іншої версії вважають, що в тризубі зашифроване слово «воля». Це те, до чого завжди прагнули українці – жити вільно та незалежно на своїй землі. Послухайте, малята, вірші про герб. Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем, добро і пісню несемо ми людям. Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивись до нього, на духа схожий він святого, що голубом злетів з небес і у людських серцях воскрес. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вільній новій. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вільній новій. Малята, пропоную вам послухати казку про прапор, тризуб і гімн. Давно-давно жила колись жінка, і було у неї три сини. Росли сини чесними, сміливими, бо дуже любили свою матусю. Готові були віддати за неї своє життя, попідростали і вирішили піти у світ. От перший син і каже: «Мамо, піду-но я за межі люди, подивлюся на світ». Що ж, синку, відповідає мати, йди та пам'ятай рідну домівку, а на згадку візьми з собою золоту корону з трьома промінцями. Хай у далекому краї зігріває вона тебе. Минув час, і завдяки своєму розуму став старший син великим князем, бо трьохпроменева корона, яка зігрівала людей і вела вперед, показала шлях до кращого життя. Дали першому синові ім'я Тризуб, а знак, що дала йому мати, назвали гербом. Пустіть мене, мамо, світ подивитися, проситься другий син. Дала йому мати в дорогу жовто-блакитний одяг. Своїми славними ділами син прославляв матір, одержав середній син і імення Прапор. А там, де був наймолодший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня, адже мама своєму наймолодшому синові подарувала соловейків голос, і одержав син за свій величний спів імення Гімн. Дякую за увагу!